Дуже смачний медовий рулет з сметанковим кремом, чорносливом, горішками і апельсиновою цедрою. Дуже ніжний і готується максимально швидко. Яйця, сіль і ванільний цукор збиваємо з яйцями до пухкої піни, як на бисквіт. Важливо дуже добре збити яйця. Далі частинами додаю борошно і обережно, ось так зверху вниз, вмішую борошно, щоб не порушити цю бісквітну структуру. Далі додаю мед, має бути рідкий, не гарячий, теплий, розмішую. Далі соду розмішую в ложці сметани і це все перемішую і знову додаю до бісквітної маси. Додала і знову акуратно перемішую, щоб оця текстура повітряна обов'язково залишилась. Готую. Духовка гріється, деко застелила хорошим, обов'язково хорошим пергаментним папером, бо медове тісто любить дуже прилипати, тому обов'язково хороше. І розподіляю. Печеться дуже швидко до сухої зубочистки. Перевертаю і одразу теплим його скручую. Зверху накрила ще пергаментом і скручую, даю остигнути. Сметану збила з пудрою, загущувач при потребі, в мене файна сметана, лимонну, апельсинову цедру, все перемішала. Чорнослив замочений, горіхи подрібнила, зверху посипала і загортаємо рулет. Сметана в мене ще залишилась, тому я зверху ще оформила, потерла шоколадом, можна горішками присипати і на 4 години хоча б в холодильник.